дві тисячі двадцять четвертий рік буде складнішим, ніж дві тисячі двадцять другий. Путін не змінив своїх планів знищення України. На цьому в інтерв'ю Дмитру Гордону наголосив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк.
Є питання. Ну, якщо тут можна сказати, що є хороші новини в цьому, то я скажу, що єдина хороша новина, що зима закінчилася.
Саме у рамках людоїдського плану Путіна відбуваються терористичні атаки росіян по українській енергетиці.
Ось, але це взагалі ніяким чином не знімає проблеми енергетичного сектора.
Саме тому бомбардуються українські міста.
Тобто вони б'ють по балансуючим потужностям. Є багато версій, чому вони це роблять. Одна з версій, тому що Україна доволі ефективно вдарила по нафтопереробним заводам Росії. До дванадцяти відсотків російської нафтопереробки стало під питанням, тобто вибито фактично, і це вплинуло на ціни в Росії. Ось, і вони таким чином мстять Україні. Це може бути одна з версій. Я знаю, що їм приводів не треба для того, щоб бомбити Україну. Тому за різними оцінками п'ятдесят відсотків цих потужностей сьогодні в Україні потребують відновлення.
Ключові моменти інтерв'ю Арсенія Яценюка можна буде подивитися в етері телеканалу ТВА одразу після випуску новин у рубриці «Тема дня».